П'ятниця тринадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів, хоча і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та усьому показали. Невже я допустився гріха, смиряючи себе самого, щоб вас піднести вгору? Вам бо проповідував я даром Євангеліє Боже. Інші церкви я оббирав, беручи від них плату, щоб вам служити. І коли я був у вас і терпів нестачу, я не був тягарем нікому, бо мені у моїй нестачі помогли брати, що прийшли з Македонії. У всьому я вважав на себе, щоб вам не бути тягарем, та вважатиму і далі. Як істина Христова в мені, хвали цієї ніхто в мене не відніме у сторонах ахайських. Чому? Хіба я не люблю вас? Бог те знає. А що роблю? Те робитиму і далі, щоб не дати ніякого приводу тим, що шукають приводу, щоб бути, як ми, у тому, чим хваляться. Такі бо лживі апостоли, робітники лукаві, що вдають із себе апостолів Христових. Воно й не диво, сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Нічого отже надзвичайного в тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Кінець їхній буде за ділами їхніми. Знову кажу, нехай ніхто мене не вважає за безумного. Як, а як ні, прийміть мене за безумного, щоб і я міг трохи похвалитися. Що я кажу? Кажу те не в Господі, але немов у безумстві, що дає мені відваги хвалитися. Тому то й багато інших хваляться з причин тілесних, я також буду хвалитися.
Бо ви радо терпите безумних, самі такі розумні. Ви терпите, коли вас хто неволить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто ставиться до вас ізгорда, коли хто б'є вас у лице. На сором вам кажу, якими слабкими себе показали. Коментар. Сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Дорогі мої, маємо собі чесно зізнатись. Нам вдається часто добре відігравати ролі в тих чи тих життєвих ситуаціях, чи то на праці, чи в родині, а навіть і в церкві. Апостол каже дуже категорично, що диявол, сатана може також вдавати з себе ангела світу. Можемо вдавати і, і ми до пори до часу. Але Бог, який є серцевідець, який любить нас, створить такі ситуації, щоб ми показали справжніх себе. І це неминуче станеться в певних життєвих ситуаціях, бо шила в мішку не стаїш. І не маємо тоді знеохочуватися чи падати духом, а потрібно вставати і йти далі. Коли ми змінимо самі себе і наблизимося до Господа, то в будь-яких життєвих ситуаціях, чи нас будуть хвалити, чи критикувати, чи будуть ситуації милі чи немилі, приємні чи неприємні, всюди ми будемо тими, ким ми є, і не будемо вдавати когось, а являти того, з ким ми живемо і хто живе у нас. Тому живімо з Господом і являємо Його в будь-яких життєвих ситуаціях. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу почав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралася навколо Нього, і Він увійшов у човен і сидів у ньому. На морі, і весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх у притчах і говорив до них у своїм навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його.
Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було багато землі, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло, а інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і, вигнавшись гарно вгору, принесло плід, одне у тридцять, одне у шістдесят, а одне у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. Коментар. І дало плід, що сходив і ріс. Дорогі мої, коли приглянемося до нашого життя, то можна зрозуміти, що кожен з нас покликаний Богом приносити плоди. Але як різні дерева приносять різні плоди, так і люди є різні, і Бог очікує від кожного саме його плодів. Однак часто ми передусім дивимося на інших, як вони живуть, як поводяться у різних ситуаціях, які приносять плоди, добрі чи злі. Когось критикуємо, когось хвалимо. Але не усвідомлюємо, що маємо пильнувати наперед себе, щоб бути тою землею, в яку Боже Слово падає і приносить плоди. Один святий колись казав: чужі гріхи судити рветесь, зачніть своїх і до чужих не доберетесь. Так, дорогі мої, кожен спроможний приносити ці плоди і має до цього всі здібності та можливості. Проте мусить ту землю, тобто самого себе, свою душу, обробляти, щоб бути родючим ґрунтом. Дуже часто, навіть якщо Слово Боже прийметься у нашій душі, ми маємо, як той бур'ян на грядках, полоти, а тією прополкою для душі від бур'яну є сповідь. Тому користаємо якнайчастіше. Як добра господиня дуже часто виходить на грядки, щоби повиривати цей бур'ян, не чекає, коли аж заглушить посіяне зерно, а його прочищає, щоби те, що посіяла чи посадила, щоби краще росло. Ось так і Словом Божим. Щоби воно у нашій душі дало добрі плоди, ми мусимо виполювати той бур'ян, який хоче це Слово Боже заглушити. Бог є тим, дорогі мої, хто завжди прагне сіяти, тим, хто остаточно сіє назавжди. Але чи Його Слово в кожну хвилину нашого життя зможе плодоносити? Чи завжди готові ми чинити Божу волю? Чи ми завжди готові прийняти те зерно, що Господь сіє у нас? Тому готуємося і будьмо тою землею, яка плодоносить у будь-яких життєвих обставинах. Знайдімо час на Слово Боже. Чому Ісус навчає народ притчами? Зараз людей рідко говорять і навчають казками. Народ справді не просто згадати хоч одну притчу, ну хоча б лебідь, рак і щука, але насправді вчення притчами має багато переваг. Притчі цікаві та добре запам'ятовуються. Але найважливіше у цьому, що притча спонукає людей мислити самостійно. Притча має прихований зміст, якого оповідач не знає, але й до якого слухачі мають здогадатися самі. Це потребує інтенсивного розумового процесу. Але, як ми знаємо, більшість людей не люблять думати. Вони хочуть, їм усе розжували та нагодували. В книзі приповідок написано так. Лінивець опускає руку в свою чашу, йому важко донести її до рота свого. двадцять шість п'ятнадцять. Трагедія ситуації в тому, що хоча є чаша зі смачною їжею, її потрібно тільки туди опустити руку і донести до рота. Лінива людина не робить навіть цього, бо думає, що це дуже важка праця. Тут людей навчає сам Ісус, Бог, що спустився з неба. Але внаслідок байдужості та лінощів людей була небезпека, що вони підуть додому голодні. Щоб допомогти їм опустити свою руку і взяти смачну їжу, Ісус намагався щосили. Нам також слід намагатися старанно думати, коли ми слухаємо Слово Боже. Тому на вивченні Біблії ми розуміємо різні питання.
То ми часто можемо запитати, чому ти навчився через сьогоднішнє слово? Я так часто в кожному з якісь там задаю питання, щоб ви пробували відповісти в коментарях, щоб так чи щось ви з цього запам'ятали, який ви висновок з цього зробили з сьогоднішнього слова. Лінива людина каже, нічого не навчилася, але працьовита, відповідальна, збирається з думками, старанно думає та каже, чому вчиться. Так тому Ісус каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Також Ісус служив людям творчо. На той час людей зазвичай навчали у синагозі. Це робили книжники. Коли до Ісуса почало приходити багато людей, де їх треба було навчати? У синагозі вони могли просто не поміститися. Ба більше того, Ісуса могли не пустити в синагогу. Тоді Ісус навчав людей на березі моря. Він увійшов у човен, трохи відплив від берега, а люди стояли на березі. Це було незвичайно. Нам із вами також не просто уявити книжника, який навчає людей із човна. Але Ісус так робив. Коли звичайні методи важко реалізувати, треба бути творчими та шукати незвичайне. Звичайно, нам, священникам, подобається, коли люди самі приходять, чи самі запитують, щоб щось знати з Біблії. Потім, коли підходить час, ми спокійно вчимо в церкві по святах, по неділях, але часто так не виходить, бо не всі приходять кожної неділі і свята. То як їх ще можна навчити? Швидше за все, зараз так не часто нам виходить. Коли класичні методи перестають працювати, ну то слід шукати якийсь новий. Наприклад, Папа Римський Іван Павло Другий навчав людей, ходячи з ними в походи в гори. Зараз ми маємо різні клуби, дискусійні, збираємося. Я особисто від себе якусь групу проваджу, запитайте у священника, свій окремий ютуб-канал, де я стараюся відповісти на запитання, які задають мені люди. Це також нестандартний спосіб донести до інших Слово Бога. Тому нехай Господь благословить наше та вивчення Біблії, щоб ми разом навчилися Слухати Слово Боже. Тож давайте ще раз пригадаємо собі притчу Ісуса. Ось вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, сталося, що впало одне при дорозі, налетіли птахи і клювали те, інше впало на кам'янистий ґрунт, де трохи було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли зійшло сонце, зів'яло, і як не мало кореня, засохло. Інше впало у тернину, і терня виросло і заглушило насіння, і воно не дало плоду. Інше впало на добру землю і дало плід, що зійшов і виріс, і принесло інше тридцять, інше шістдесят, інше сто разів. Одне і те ж насіння потрапило на різні види ґрунту, але принесли плід лише ті, що потрапили на добру землю. Тут видно те, чи принесе насіння плід чи ні, залежить не від насіння, а від ґрунту, який, в який воно потрапило. У всі часи люди прагнули знайти таке насіння, яке дасть плід на будь-якому ґрунті. Це тому, що люди хочуть зміню... не хочуть змінюватися самі, але хочуть принести добрі плоди. Коли я вчився в університеті, всі почали вивчати масово англійську мову. Вони йшли то на одні, то на інші курси, купували різні самовчителі, пробували різні методики. Багато хто думав, що варто купити саме цей курс, як англійська тут же запишеться їм на думку, як записується інформація на флешку. Взагалі, вивчати іноземну мову непросто. Для цього потрібно багато та посилено працювати. Експерти стверджують, що щоб вивчити іноземну мову, для лінгвіста потрібно щонайменше півроку напруженої праці. Але люди не хотіли працювати. Вони шукали такий курс, який проросте на будь-якому ґрунті серця. Багато студентів думають, що варто їм вступити до якогось престижного вузу, як вони відразу стануть великими фахівцями. Але вони не готові змінюватися самі, боротися зі своєю лінню, не готові кидати виклики труднощам, не готові приймати рішення та відповідати. Подібним чином, люди іноді шукають, не, не готові приймати рішення та відповідати.
Подібним чином люди хочуть бути хорошими, мати, шукають такого хорошого проповідника. О, люди шукають хорошу церкву. Вони хочуть у різні церкви, але ні, ніде надовго не затримуються. Як, як видно, що проблема не у церкві, а в ґрунті їхнього серця. Вони не готові каятися, вони не готові змінюватися. Тому так важливо, щоб ми могли поставити, чи готовий я взяти свій хрест. Вони не хочуть цього робити. Вони хочуть тільки, щоб їм було добре і щоб їх ніхто не чіпав. Тут ми вчимося, що нам потрібно звертати увагу на ґрунт свого серця. Спробуймо увійти в атмосферу сьогоднішнього слова. Ісус часто навчає над морем. Сьогодні Він сідає у човен. Можливо, так багато є людей, що стає аж затісно, бо кожен намагається підійти ближче. Його слово адресоване не лише до його учнів, але до кожного, хто може слухати, хто має відкрите серце, щоб прийняти слово. Притчі, якими говорить Ісус, розкривають щоденний досвід слухачів. Образ сіяча може викликати певне здивування, адже у щоденному житті селянин ретельно підбирав ґрунт, де може впасти зерно, щоб були умови для проростання зерна. Ісус говорить про зерно і про ґрунт, але також і про сіяння необмеженої щедроти Бога у даруванні людям потрібних благодатей. Але плід цих благодатей залежить від відкритості людини і співпраці з Божою ласкою. Спогляньмо тепер на своє серце, яким ґрунтом до сприйняття Божого Слова є воно. При дорозі земля тверда, втоптана. Можливо, та дійсність чи люди, які часто входять в наше серце, думки чи діяльність, втоптують своїми звичками, потребами, традиціями те слово, яке Бог намагається сіяти у нас. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було багато землі, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло. Можливо, радісно, з натхненням, з ентузіазмом сприймаємо слово, але без коріння, поверхнево, а тому й немає шансу, аби зібрати плід. Ісус говорить ще про тернини, які заглушили ріст зерна. Що глушить в твоєму життю віру. Споглянь на щоденне своє життя. Що означає добра земля? Напевно, така, що насичена мінералами, водою, виорана, підживлена, вибрана з каміння тернини. До такої землі потрібно докласти немало зусиль, щоб вона принесла плід. Бог очікує від нас співпраці через свої таїнства, молитву, піст, милости. Як ти співпрацюєш з Богом, щоби твоє серце могло бути доброю землею, щоб щедрота Божих благодатей могла наповнити його? Чи, може, пасивно очікуєш зміни свого життя, становища, мислення? Ісус в кінці додав: хто має вуха слухати, хай слухає. Тому і ви, дорогі мої, якщо маєте вуха, слухайте, що Дух Божий говорить вам. Зміцнені сьогоднішнім словом, яке живе і діяльне, просімо Небесного Отця, щоб оберігав нас від спокус життєвих тернин. Молімося, щоб наше серце було доброю, родючою землею. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Під першим коментарем, якому я уділив благословення, там пишемо ім'я. Амінь. І також поставте лайк, пальчик той вверх або пальчик униз, але поставте. Думаю, для вас це не трудно, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!